Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, вірні Господеві, звичайно, наша людська вірність є недосконала, бо апостол Петро запевняв Господа: ніколи не зраджу тебе. Тому пам'ятаємо завжди апостола Петра і кажімо Господеві, коли в нас така впевненість є, що ми ніколи не відійдемо від Бога, що ми залишимося вірні Йому, кажімо: Господи, з Твоєю допомогою, з Твоєю підтримкою, з Твоїм укріпленням і так, звичайно, з Богом. Це, як каже апостол Павло, я все можу в тому, хто укріплює мене в Ісусі Христі. Складаю велику вдячність Богові за вас, за тих, хто слухає Слово Євангельське. Хай всі слова благословення Господнього, що записані в цій книзі Святій Євангелії, збудуться у вашому житті, бо Господь прийшов, щоб нам дати повноту тих благословень своїх і щоб та воля Божа щодо нас сповнилася в нашому житті. Дякую Богові за тих вже біля 300 підписників. Ви в моїй молитві, я служу в храмі, де є чудотворна ікона. В описі є посилання на прохання на молитву. Ваша ласка б така, запишіть свої імена, хай вас десь там не буде перешкодою для вас, то, що там я подав рахунки для пожертвувань, то не є обов'язкове, то для тих людей, які мають можливість, бо тому що маю ще капеланське служіння, ну як і священник, відповідно, знаєте, навіть щоб служити Богові, не маєш можливості, щоб заробляти ті кошти якісь для звичайного життя. Потреби мої вже на тепер порівняно дуже скромні, бо діточки, слава Богу, четверо вже оприділилися в життю, вже самі собі якось дають раду. Але служу нашим воїнам. От тільки що чоловік написав, багатодітна сім'я, у них там, я вже навіть не знаю, з рахунку збився, 9 дітей в них, написав, що треба тюлі на вікна, бо, знаєте, цілий час підтримували ту родину, знаходив таких людей, бо сам не дуже такі змоги маю, мої доходи є надзвичайно мізерні, бо служу на сільській парафії. Але Господь Бог благословляє, знаєте, такими прекрасними друзями.
Завжди складаю вдячність за свого товариша Володимира Каменчука, директора авіакомпанії «Віндроуз». Він практично його заслуга, що я утримався на священичому служінні. Бо знаєте, коли немає за що жити, багато священників так і сталося, поїхали на заробітки за кордон, щоб заробляти, а цей мій товариш, він практично мене утримав на цьому служінні. Господь Бог утримав, звичайно, але Господь Бог йому дав таке благословіння, щоб він послужився священникові у такій підтримці, у такій допомозі. Тому завжди Богові дякую за всіх тих прекрасних людей. Тому і вам, хто підписався на канал, я так собі сприймаю вас як вірних церкви, в якій я служу. Бо слухайте Слово Євангельське, Господь каже, що блажен той, хто слухає, хто читає. Хай Божа благодать, Божа милість буде з вами, щоб нам вимолити для наших воїнів захисту Божого, збереження їхнього життя у тих небезпеках. Сьогодні маємо <coughs> Іоанникія Великого, він сам був преподобний <coughs> на військовій службі. Він знає, що тут таке військова служба, і просимо його, щоб молився за наших воїнів, підносив свою молитву до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, бо він мав такий дар визволяти полонених, невидимо міг з'являтися, виводити полонених з полону, щоб він наших воїнів, тих, що в полоні, вивів. Тому подавайте свої імена, ті прохання на молитву, кажу, в описі є посилання для записок онлайн на богослужіння. Знову ж, хай перешкодою для вас не буде те, що там поданий рахунок. Рахунок для тих, хто має той надлишок, хто має таку можливість послужитися Богові і коштами. Бо, знаєте, грошима Царство Боже не купимо, грошима здоров'я не купимо. Скільки багатих людей кажуть, так, звичайно, на якомусь етапі гроші є допоміжні, звичайно, бо якщо людина десь не в важкій недузі, а має за що звернутися до лікарів, обстежитися, знаєте, чи на яке то здорове харчування може собі дозволити, а не їсти, що, як то кажеться, вдалося. Бо бідний чоловік іде купує що дешевше, а продукти дешеві не завжди якісні, не завжди здорові є для здорового харчування вони здібні. Отому, дорогі в Христі, хай Божа благодать, Божа милість буде на всіх вас, які Надіятися на ту поміч Божу. Господь Бог каже, що ніколи ми не будемо засоромлені в тій надії на нього, бо той, хто покладає надію на Господа, повік не засоромиться. І знову читаємо ті, благословляючи ті радісні слова, бо в цьому світі, так як для мене, то тільки є та єдина втіха, от Слово Боже, бо Господь Бог дає мені через нього розраду, я собі то віднайшов, то моя донечка приїхала з Києва, та й десь тата трошки підігнала, каже: тато, ви ці записи робите роками, бо я так читаю собі, знаєте, Слово Боже, як Господь заговорить до мого серця, знаєте, то, що живить дух мій, я собі стараюся записувати. Він каже, що тих щоденників є, каже, хай люди чують, і, знаєте, діти дійсно є, ну, стимул той наш до життя. І зразу мене усадила, тату, на телефон, запишіть своє, бо я колись вона мені записала проповідь вже, по-моєму, 19-й рік був, я так як поставив і забув за те. Вона приїхала знову, тут мене підштурмувала і, знаєте, дала мені таке доручення. Дякую Богові, що благословив мені таких гарних дітей, можна сказати, зятів, таких гарних синів, ото вже сини мої. Тому Божого вам благословіння, щоб вам в житті було так усе добре, як і складається під Божим благословенням, під Божим проводом у моєму житті. А є ласка Божа, то ще й краще, бо тому що, як ми кажемо, люди, <laughs> ліпше може бути, а гірше нема куди. <laughs> Хай Господь Бог рятує, бо дійсно Господь дає тільки те, що необхідне, тільки те, що нам радість, те, що нам на користь. Тому дякуємо Господеві, щоб Господь Бог не прогнівався за нас, за те, що ми десь, може, і жартуємо недоречно, але я так розумію, що Отець наш Небесний, Він як добрий батько, Він тільки тішиться нами, людьми своїми, своїми дітьми. Як все згадую слова священника, який єврей, навернувся в християнство, бо він був перекладачем у концтаборі. Йому вдалося вивести велику групу людей з ув'язнення в концтаборі. Він потім утік, переховувався в монастирі, прийняв християнство, став священником. І от задавали йому таке питання, що отець, ну як це такі люди всі мерзенні, як то Бог терпить тих людей, бо дивися, що вони лише не виробляють ті люди.
А він відповідав, що а у Бога інакших людей нема. Яких має, таких і терпить. І дійсно, так Господь терпить нас. Головне, би ми були діти Божі, би ми десь у таких, знаєте, наших недосконалостях людських ми не можемо бути звершені, але щоб ми не доходили до якихось таких гріхів, як каже Псалом 50, від переступу кровного визволи мене, Господи, щоб ми, знаєте, не вдавалися в якісь такі гріхи вбивства, щоб люди не страждали через нас, щоб через нас не плакали інші, не проливали сльози, щоб не мали бід і всяких терпінь через нас. Тікаймо від цього, бо тому що, знаєте, десь ми, як люди, щось не так сказали, вибачилися, обняли один другого, перепросилися, як браття, сестри. І, знаєте, життя йде, воно страшного немає нічого, Господь Бог все, що можна направити, кажу, воно все направляється з Божою ласкою. Головне, не допускатися нам якихось таких страхіть, що не можеш поправити, бо от щинили люди війну. Прийшли ті російські окупанти на українську землю, скільки людей вбили, скільки скалічили, скільки зґвалтували, а то назад уже не вернеш, бо тому що, знаєте, деколи навіть може то й необережне слово, ми нібито перепросилися, є люди ранимі, і то його болить довго, він тут вроді й простив, але все одно йому десь там залежно, як ми то сказали. Хай Господь Бог береже нас від того, аби ми були радістю іншим людям, аби ми приносили, знаєте, якусь утіху іншим в цьому житті, бо ми для того прийшли у цей світ, щоб принести щось добре. І оця радість Господня, яка подається нам через Слово Боже, радість у Господі, як каже Нафанаїл, коли Господь сказав йому: я бачу тебе під смоковницею, Нафанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус сказав йому у відповідь: через те, що я сказав тобі, що бачу тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш. І говорить йому: істинно, істинно кажу вам, віднині побачите, не побачиш, а віднині побачите, небо відкрите. Зауважте, небо відкрите для нас. І ангелів Божих, які піднімаються і сходять над Сином Людським. От та таємниця, яку нам каже апостол Павло в посланні до Колосян, що а та таємниця, що Христос у вас, Син Божий пробуває у нас, і десь, знаєте, ці слова, що ангели Божі піднімаються і сходять над Сином Людським. Знаєте, яку благодать, яку ласку Божу, яке благословення Боже маємо ми через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, бо прийшовши в цей світ, Він зробив нам небо відкрите, знаєте, доступ до тих осель Божих.
благословив нам захист святими ангелами, хай ангели Божі стоять при наших воїнах, щоб вони були порятовані Богом і ангельською присутністю тих служителів Божих, тих ангелів Господніх, були врятовані від смерті, врятовані від важкого поранення та і від малого. Хай Господь Бог береже, бо, знаєте, нам, людям, ми тут <coughs> у тилу, десь отримавши, знаєте, якусь травму, най буде незначну, не дуже то приємно, то вже є поміхою для нас. Оці слова знов нагадав вам, бо ми вчора якраз розглядали перший розділ Євангелія від Івана, ці слова до Нафанаїла. Він каже, ви знаєте, тут ще така думка, чому Петрові Господь сказав, що не тіло і кров тобі відкрили це, але, видите, Петро визнав Ісуса Христа як Бога, а тут Нафанаїл ніде не каже, бо десь отак є, знаєте, такі роздуми, от там мені в коментарі написали, що апостол Андрій був закликаний, і Петро, коли рибалили. Ну, зауважте, Писання написано нам для того, це не є якась досконала хронологія чи якась досконала історична книга. Це є досконала книга спасіння, щоб нам увірувати в Ісуса Христа і, віруючи в Нього, мати життя вічне. От тут основна наука закладена в цьому, у Святому Євангелії. Як Ісус Христос названий Словом Божим, що Він має одночасно і досконало Божу природу, і людську, а людська природа, знаєте, він був випробуваний усьому, окрім гріха, тільки гріх не впустив, але, знаєте, людська природа має ущербність. Бо, знаєте, поки живемо, аж потім, після Воскресіння, ми знаємо, що Ісус Христос отримав прославлене тіло, ми ніде в Євангелії не зустрічали, щоб Ісус Христос, поки не воскрес з мертвих, щоб Він проходив через стіну, через закриті двері. Десь Господь нам цим хоче сказати, яке тіло будемо ми мати після Воскресіння, бо каже, як воскрес я, так і ви воскреснете зі мною, каже Господь. От тут так само, видите, апостол Петро визнав його як Богом, а Нафанаїл каже: ти син Божий, тобто більше у нього поки що відкрито йому Ісуса Христа як досконалу людину, як ту людину, яка має якісь особливі дарування Божі, бо, як і Господь каже, ви сини Божі, бо вам уже відкрита воля Божа. Десь у Нафанаїла ще не було повністю розуміння Божества Ісуса Христа, що то Господь і Бог прийшов до нього. Але все одно, прийнявши Його, він отримав, бачите, яке благословення. І так само от оповідь про те, що вони були покликані Ісусом Христом, коли ловили рибу, а тут сказано, що двох учнів Іван Хреститель благословив іти за Ісусом Христом. Тут розбіжностей може бути зовсім ніяких, бо то писав один апостол, бо він, як він то бачив, що йому особливо запам'яталося. Бо далі написано, що вони пробули з Ісусом Христом той день, той день пробули. Не записано, що вони залишилися з ним уже на постійно. Десь вони знов пішли, напевно, ловити рибу. Ну, кажу, я не можу це сказати, в Писанні не написано, я не буду то твердити, що не сказано тут. Але знаємо, що Слово Боже нам досконало подає ту дорогу спасіння, досконало подає нам то, що нам необхідно, увірувати в Ісуса Христа, щоб Ісус Христос увійшов в наше життя, і, віруючи в Нього, ми мали життя вічне. Розділ 2, Євангеліє від Івана. Будемо зараз розглядати про чудо, перше чудо, як сказано. Знову ж, знаєте, є суперечності, чи це перше чудо було тільки в Кані Галилейській він зробив, чи взагалі перше чудо було. Ну, знову ж скажемо, для спасіння це нам нічого не міняє. Чи перше чудо Ісуса Христа було одне, чи друге, чи третє, все одно для нас важливо те, що Ісус Христос, Господь і Бог, прийшов до нас, наскільки нас полюбив, що захотів розділити участь нашого життя, скажімо, буквально захотів на руках своїх занести нас у Царство Боже, тим, які не будуть тріпатися і не будуть зіскакувати з рук Його. Бо, знову ж, Господь примусово нікого не заганяє в Царство Боже. Царство Боже буком не осягається. Царство Боже осягається тільки любов'ю, тільки довірою до Бога. І от в такому плані це є спасіння від Господа. Оця книга якраз є для того, щоб нам унаслідувати вічне життя з Ісусом Христом.
На третій день було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Бачимо, тут запрошений Ісус Христос, як звичайний родич, товариш, от на весіллі була мати Ісусова, був запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли ж не вистачало вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй: що мені й тобі, жоно? Що мені і тобі? Що нам до того? Нас ніхто не просить про те, тобто цим навіть Господь хоче нам сказати, як бачить, звичайно, Бог наші слабості, нашу недосконалість, як ми далі побачимо, Бог деколи, знаєте, допомагає нам і в нашому невір'ї навіть, розумієте, не в тому, щоб ми були невірні, а навіть ми, не маючи віри, а Господь все одно рятує нас, все одно простягає руку помочі. Навіть і в тій нашій недосконалості Господь Бог веде нас до спасіння. І Господь тут наголошує, що мені тобі і тобі, жоно, нікому нема потреби в цьому, вони не проявляють якогось прохання, що треба їм допомогти. Бо мати Ісуса каже йому, вина не мають. Тут же каже, ще не прийшов час мій. Ну, певно, Ісус Христос тут мав на увазі, що бо під видом хліба і вина ми приймаємо тіло і кров Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І ще, немов би Ісус каже, що ще жертва моя не готова, ще Слово Євангельське має проповідуватися, ще йде час мого земного служіння, ще не прийшов час мій. Але знову ж, яка, видите, довіра мами Пресвятої Богородиці, так само, як Архангел Гавриїл прийшов їй звіщати ту благу звістку, що від неї народиться Христос Спаситель. І вона каже, хай мені буде по слову твоєму, бо зразу каже, як то має статися, тому що для дівчини ізраїльської, знаєте, на той час завагітніти, коли вона ще не була з мужем, це означає, що можна було попасти під вкаменування. Це можна було себе наразити на смертну кару. Але, видите, така довіра досконала. Хай мені буде по слову твоєму. Перечитуємо Євангеліє від Луки, там якраз є ці слова про благовіщення Пресвятої Богородиці, десь як хочемо більш досконало. Звичайно, що будемо переглядати і ті євангельські історії, і будемо там розглядати. Але хтось, як хоче, знаєте, Господь Бог може вам більше навіть відкрити, як мені, тому що всі ми перед Господом Богом рівні. Мені просто Господь Бог дозволив стояти біля престолу, переносити то служіння Господеві. Але це не означає, бо каже Господь, хто хоче бути більший, хай буде всім слугою. І тут, видите, ті самі слова повторюються. Мати Ісуса говорить слугам, що скаже вам, те зробіть. Вона не сумнівається в тому, що що скаже Ісус, її син, то буде абсолютно вірно і найкраще. Отак само, Боже, поможи нам таку мати віру, що як Господь Бог розпорядиться в нашому житті, як йому зволиться, так найкраще для нас. Що скаже вам, те зробіть. Було ж тут 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи по 3 міри. От водоноси. Тут 6 водоносів, таких, знаєте, посудин кам'яних, по 2-3 міри вміщав один. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою. І наповнили їх доверху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до весільного старости. І понесли. Коли ж весільний староста покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду, тоді весільний староста кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі.
Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській, і явив славу свою, і увірували у нього ученики Його. Ну, бачимо так, як до цього часу, певно, якась більша довіра як до свого учителя учеників. От чудо, здається, просте, вина не мають. Ісус Христос каже, що тобі й мені, жоно, що таке вино? Без нього обійдеться весілля. Головне, аби Бог благословив подружню пару, десь, може, їм буде соромно, що так гості не так були вшановані, як треба. Але Ісус Христос цим чудом нам показує, що Він не відмовляє нам і в наших якихось малих проханнях. Що всі наші найдрібніші проблеми, які, якщо взяти у якомусь такому вищому розумінні, <coughs> не мають нічого страшного, як вони навіть і не розрішаться. Але і в тих проханнях Господь готовий поспішати нам назустріч. То зауважте, коли